Трамп знову заговорив про усунення російської загрози в Гренландії. Це реальна стратегія чи політичний шантаж? Навіщо він публічно тисне на Європу та згадує про образу через Нобелівську премію миру? Поговоримо про це все з політтехнологом Тарасом Загороднім. Доброго дня, я вас вітаю.
Так, доброго дня.
Тож, власне, бачимо, що Трамп знову ж таки підігріває всю цю ситуацію навколо Гренландії, так? От знову ж таки пише в своїй мережі, що про нібито усунення російської загрози, так, каже, що ситуація потребує негайного вирішення, і це нібито буде забезпечено найближчим часом. От, власне, як слід розцінювати таку заяву Трампа, от, власне, про усунення російської загрози в Гренландії? Що от він хотів цим сказати, про яку саме російську загрозу йдеться?
Ну, Росія зараз має найбільшу силу в Арктиці. У них там біля 40 льодоколів, криголамів точніше, на відміну від американців, там у них всього 4. Далі є Китай ще. Китай активно там намагався теж зайти в Гренландію, там будувати аеропорти, порти і так далі. Це фактично анексія цієї країни. І тому американці, враховуючи важливість для них Гренландії, вони просувають цю тему. Я думаю, що у них вийде в тому чи іншому форматі, вони це будуть робити.
В тому чи іншому це ви маєте на увазі, що є можливість військової загрози?
Ну, навіщо військовою? Оголосити незалежність Гренландії, а потім дати людям грошей, а потім люди, ну там уряд підпише, наприклад, цю, наприклад, у них така є форма вільна асоціація, фактично взяти під контроль острів.
А наскільки це демократично, скажімо так, враховуючи все одно, що Америка залишається найбільшим таким гарантом демократії?
Хто вам сказав, що вони є гарантом демократії? Вони гарант демократії в першу чергу для себе. Це раз. Далі. Америка всю свою історію розширювалась, незважаючи на існування своєї демократії. Ну, відкрийте карту перших 13 колоній, коли вони оголошували незалежність, порівняйте карту зараз. Почитайте історію, як вони забирали Техас у Мексики, як вони воювали з Іспанією за Філіппіни та Пуерто-Ріко, і багато чого іншого ви зрозумієте. Почитайте історію, як вони створювали, проривали Панамський канал. Коли потрібно було будувати Панамський канал, Колумбії не хотіли будівництва цього каналу. Тоді американці вигадали країну Панама, і тоді керівництво вже волелюбної Панами підписало договір на будівництво Панамському каналу. Все в рамках демократії.
Американці говорили про демократію, коли їм було вигідно говорити про демократію і просувати їх. Але з чим вони зіткнулися, ну, станом на сьогодні? Вони зіткнулися, що це не в біса не працює для просування їхніх інтересів. Наприклад, дивіться, вони там намагалися щось в Афганістані побудувати, якусь демократію. Ну, в біса нічого не вийшло. Влили купу грошей, нічого не вийшло. Далі вони те саме в Іраку намагалися робити. Нічого не в біса не вийшло. Зруйновані країни, і навіть в Іраку не можуть нормально нафту добувати. Далі вони виходили з принципу, що, от, наприклад, щодо Китаю. Вони виходили з принципу, що якщо Китай стане більш заможним, він стане демократичним. А це не в біса нічого не сталося. Тому вони всі ці розмови про демократію згорнули і виходять, повертаються до того практики, які у них існували більшу частину своєї історії. Агресивне просування своїх інтересів та розширення. Так що так.
От Трамп також стосовно теми Гренландії написав листа до прем'єр-міністра Норвегії. Я думаю, ви про це вже бачили інформацію. От і в цьому листі він розкритикував Європу, Данію також, і знову ж таки порушив тему Гренландії, так, і заявив, що більше не почувається зобов'язаним думати про мир, якщо от він не отримав Нобелівську премію миру, так, зі сторони Норвегії. От, власне, який підтекст такого листа? Чи це така відкрита образа, і наскільки в цілому безпечно зараз така позиція Трампа, що він, знаєте, от свої якісь такі образи, свої якісь такі бажання переносить на таку от світову площину?
Та немає ніяких образ, слухайте, ви ще послухайте Трампа. Це він все, знаєте, це імітація бурхливої діяльності, що начебто він на щось ображається. Абсолютно прагматична, холодна людина. Це, знаєте, це така перемовна тактика, що ви чимось мене образили, щоб ви думали, що, знаєте, а чим ми не будемо ще ображати нашого шановного Дональда Фредовича, щоб всі бігали навколо цього питання. Так що я так це бачу. Тому тут головне, що він показує, перекидає провину фактично на ці країни, на те, що щось не відбувається. І тому говорить, ну якщо так, то я морально не маю ніяких зобов'язань перед вами.
От він також написав такий вислів, от що світ не буде в безпеці доти, доки ми не отримаємо повний і тотальний контроль над Гренландією. От на вашу думку, чому Трамп настільки зараз зациклився на цій темі Гренландії, так? І от в цілому ці розмови про безпеку регіону, це ж фактично таке зручне виправдання, так? А насправді от про що йдеться? Про те, що він хоче контролювати, так, цю територію, про те, що він хоче там доступ до цих ресурсів. І в цілому, чи не нагадує така от логіка, ну, скажімо, ті події, які були в нас в 2014 році із Кримом, так, що Путін теж шукав якесь виправдання, так, а по суті йому треба була територія, щоб там Ну, далі вже починати свій наступ. Але в цілому, ну, така риторика виправдання, чи вона не схожа, власне, от на те, що було в 2014 році?
Ну, схоже, тому що всі імперії діють однаково. А Америка — це теж імперія. Вони постійно розширюються. Тільки чому різниця між США та Росією? Це все таки США, якщо робить, то вони роблять це через необхідність, а не просто так. І далі, як США, якщо роблять, вони роблять в дійсності для бізнесу. І вони довели це після 45-го року, що вони все ж таки відповідали за безпеку, і світ став безпечнішим. І скрізь з'явився бізнес. А що буде робити Росія, коли вона почне захопити територію? Ну просто щоб знищити, щоб було. Так? І яка не яка все ж таки демократія в США існує. Вони ніколи не будували концтабори в якості системної політики. І тут ви говорите, чи є способи однакові? Є способи однакові. Але тут питання, хто має на це право? А право виключно мають Сполучені Штати Америки. Моральне право це робити. Те, що дозволено Юпітеру, не дозволено бику. І це правильна позиція. Тому що якщо в світі не існує поліцейського, який підтримує міжнародне право, то це в біса нічого не працює. От США самоусунулась в 2008 році, коли дала можливість Росії анексувати фактично частину Грузії. І все, пішло-поїхало. Росіяни виявили, що вони можуть робити все, що завгодно. Тут американці говорять цим всім багатополярникам. Ну добре, а якщо ми будемо так діяти? І тут все починається обсиратися, да? І Китай, і Росія, <laughs> тому що виявляється, що ресурси у кого побільше, Пентагон це побільше, і виявляється, в такому світі без правил, як хочуть росіяни, росіяни будуть програвати. І тому логіку, яку вони просувають, давайте так, Гренландія там в дійсності безпека. Чому? Ще з 50-х, 60-х років завжди було питання для американців, що робити, якщо ракети будуть летіти через Північний полюс. А зараз там гіперзвук з'являється у Китаї і у Росії. І тому вони виходять з того, що там не тільки ресурси, це і розподіл, в тому числі шельфу, розподіл арктичного шельфу, це контроль за торгівельними шляхами і в тому числі будівництво системи «Золотий купол», який зробить так, що російська ядерна зброя проти США фактично нічого не буде варти, тому що американці зможуть її збивати. От в чому логіка і чому вони так хочуть, ну, окрім, я сказав, окрім ресурсів, рідкоземельні метали і багато чого іншого.
От також він напередодні, ну, скажімо так, фактично оголосив торгівельну таку війну країнам ЄС. Так, він впроваджує, точніше, з 1 лютого 10% мито на товари, власне, з тих низки європейських держав. Так, з 1 червня він каже, що буде вже до 25%. І от у відповідь президент Європейської ради Антоніо Кошта, от він терміново скликав надзвичайне засідання лідерів, так, от будуть вони вирішувати, що, власне, робити зараз із такою позицією Трампа. От наскільки в цілому Євросоюз зараз реально здатен протистояти цьому тиску, так, от такому економічно, політично, і в цілому, чи є у них якісь такі впливові важелі тиску на позицію Трампа зараз, щоб або відтермінувати, або скасувати це рішення?
Ні, ні. Ну, якось може ще там побарахтатись може, але важелів тиску немає. Тому що європейці знову не враховують. Ну, ці важелі тиску ще працювали на початку минулого року, коли американці нахрапом намагалися зробити, але ж багато чого помінялося. Американці змінюють ситуацію. І Венесуелу показали, і викидають всіх, хто їм не подобається західної півкулі, демонструють силу, були ж бомбардування Ірану і так далі. І далі питання, чи готові вони? Ні, не готові. Ну, тому що, слухайте, вони, ну, абсолютно такі, знаєте, збіговиська неадекватних імпотентів, які досі не розуміють, що Європа є в тому числі таким гарним призом, я б сказав, такий рожевий кабанчик, який є жирний, і який не хоче переозброюватися, не хоче сам вирішувати свою долю. І, відповідно, США будуть діяти, використовуючи цього кабанчика в якості їжі. Або Росія це буде робити, або Китай це буде робити. От і все. От така от логіка, яку сповідують американці. Я вам сказав, американці завжди робили в першу чергу те, що їм вигідно, а не те, що здавалося таким, як є. І вони діють достатньо жорстко, коли йдеться про національний інтерес. А що вони зроблять, європейці? З НАТО вийдуть? Ну так 70% НАТО – це американці. Куди вони подінуться?
А от фактично вони можуть, наприклад, запровадити теж мита проти Америки?
А тут же цікава ситуація. Ситуація та помінялася, коли американці запровадили мити, почали тиснути на Китай. Китай почав перенаправляти свої товари куди? В Європу. <laughs> Європейська економіка тепер потерпає від навали китайських товарів. Ви ще запровадьте мита проти американців, у яких у вас там позитивна торгівельна сальдо, і ви нагнетесь так швидко, що ви навіть собі не уявляєте.
Не так вже просто. Американці, вони трохи почекали, перегрупувалися, почали атаку з іншого боку.
От європейці також кажуть, що такі от суперечливі кроки Трампа так вигідні, власне, для Росії, для Китаю. От в цілому, на вашу думку, чи може вся ця тема з Гренландією стати такою точкою розлому між США і між Європою?
А куди вони подінуться з підводного човна? Американці так на це дивляться. Ну, вони бачать на це збіговисько лохів, да, які не спроможні вирішити питання. Ну, наприклад, якби вони вже давно розуміли, що основою їхньої безпеки і можливістю на рівні, в тому числі спілкуватися США з точки зору оборони, є Україна. Інвестуйте гроші в Україну, нехай Україна переможе. А так вони 2 трильйони змогли на ковід знайти, надрукували їх просто, і ледь-ледь не можуть знайти на допомогу Україні з українськими технологіями, а з українською ракетною технікою вони по-іншому могли б розмовляти з США і з Росією. А тепер вони ниють, що це на користь Росії, Китаю і всіх інших. Та, тому що я вам сказав, Європа виглядає таким жирним кабанчиком, таким рожевеньким, знаєте, з п'ятачком, який ходить по лісу, навколо якого хижаки. І цей жирний кабанчик щось вже починає підозрювати, але не хоче перебудовувати і ставати таким диким кабаном. З іклами, знаєте, такою шерстю, яку неможливо одразу ж прострелити чи прогризти. Ні, вони досі такі, знаєте, там похрюкиває, розповідають, яких і всі образили. Ну так ви будете жертвою в цьому розкладі, якщо далі себе так будете поводити. А американці виходять з того, що у європейців немає виходу. Вони використовують Росію в якості хулігана, тиску на європейців, а ці кліпають очима і удають, що начебто нічого не відбувається. Ну що можна їм сказати в цьому випадку?
А як в цілому це вписується от в розуміння НАТО, коли умовно ці країни мають один одного захищати, так, ну в теорії, а виходить так, що одна країна НАТО відбирає там частину території в іншої країни НАТО. Так, можливо, не військовим шляхом, там, а політичним, але все ж, ну, якби вторгається умовно, так, якби в устрій іншої країни, яку теоретично мала б захищати. Чи це в цілому не ламає цю взагалі логіку структури НАТО?
Для американцям по барабану. Вони виходять з того, що 70% НАТО це і є американці. Ну, вони головний акціонер. Сказали, ну тепер правила інші.
А я скажу, що в історії НАТО різне було. Наприклад, в 73-му році, коли американці хотіли допомогти Ізраїлю перекинути війська на, ну не війська, перекинути озброєння. Всі країни НАТО європейські, наприклад, відмовились пропускати американські літаки через свою територію, навіть через морські кордони. Це ламало логіку? Ламало. А Франція, яка виходила з НАТО в 66-му році, повернулася тільки в 2006-му, з військових структур вона виходила. Це ламало логіку чи не ламало логіку? Американці тепер сказали: шановні, нам ця п'янка тепер набридла, нас цікавить переформатування НАТО. Вони говорять, а чому? А тому, що можемо, тому що ми тут старші. От і все.
От Політіко теж пише, що Європа <clears throat> розглядає можливість створення альтернативного альянсу безпеки без США, власне, і от пишуть, що на основі коаліції охочих, так?
Чудово.
І от участі України.
О, вибачте, просто <laughs> смішно вже стало.
Така, власне, хотіла вас запитати перспективу такого альянсу, так? Я бачу вашу вже реакцію.
Ні, ну дивіться, добре, ну в цих розкладах чому все дуже добре? Тому що в цих розкладах все рівно цінність України, ну, зростає кожного дня, щоб ви розуміли. Тому що без України це все не будується. Те, що коаліція охочих, яка теж, знаєте, клуб імпотентів, який не може гроші знайти на забезпечення України перемоги України, це теж факт поки що. Коаліція охочих, ну спробуйте, але це означає все рівно, тут цінність України у всіх розкладах зростає. Ну, нехай думають, нам добре. Тут питання, що ми, тут питання в тому, що наш тут теж пакет буде великий, так що нехай роблять.
А от США тоді не боїться, що от країни НАТО рано чи пізно теж от, власне, вийдуть там з НАТО, ізолюються там якось від Америки в якійсь мірі, стануть десь в чомусь незалежними від них, створять свої союзи, і в цілому тоді США не буде мати такий вплив на європейські країни. Бо зараз як виходить, що от вони мають таку позицію сили, так, от що вони мають право нібито диктувати так іншим якісь умови, тому що вони сильніші. А от коли не буде цього впливу, або цей вплив буде менший, вони цього не бояться, наприклад, що такими діями вони навпаки спонукають європейців ставати, власне, незалежними.
Ну, дивіться, вони поки бачать набір цих майстрів орального мистецтва, які гроші не виділяють. От що вони бачать, що Путін бачить набір лохів, да? Що американці бачать набір лохів, які тільки балакають і нічого не роблять. Все ж впирається в гроші. Якби європейці сказали, от вам трильйон на оборону і Україні з них 500 мільярдів, тоді це була серйозна заявка. Так американці, чого їм боятися? І вони там і по зброї багато чого залежить, і так далі. Але чи є небезпека? Є. З Україною європейці можуть стати більш незалежними, це правда.
Ну, але зараз виходить, що Трамп ще не розглядає такі, скажімо так, перспективи наперед, так? Тобто він думає, умовно, що відштовхується від того, що є зараз, і зараз, умовно, він не вірить в європейців.
Да, бачить, що там, знаєте, суцільне говоріння є розмови ні про що.
Ну, але так, якщо подумати, то в перспективі дійсно, якщо європейці об'єднаються з Україною, Україна буде там виробляти свою зброю, в нас будуть вкладати кошти, тому що вони будуть зацікавлені якби в цій зброї, ну тоді якби Америка дійсно ризикує.
Да.
І, ну, питання, коли це
Ну, поки нічим не ризикує. Вона бачить, що поки трендьош і не про що.
Ну, і в цілому також війна триває.
Да.
Добре, але от тоді хотіла вас ще також запитати, от в нас Росія виходить так, що вона якби весь час проти того, щоб Україна вступала до НАТО, якби, бо НАТО – це такий великий там для них ворог. І от те, що зараз відбувається, от вони бачать, що в цілому цей альянс якби, ну, такий собі, знаєте, на папері написаний. От чи для них це не створює таку якби історію, що по суті в них то й ворога вже немає, що вони навпаки для них ці всі розколи зараз тільки на руку будуть грати?
Ну, дивіться, ну, НАТО — це ж привід тільки. Тут же ж питання не в НАТО, а просто в існуванні України як альтернативи Росії. От і все. Там НАТО, буде не НАТО, вигадають, що, знаєте, у вас, знаєте, сонце у вас стає раніше, ніж над нами. Тут питання ж не в цьому, всі ж чудово це розуміють. Якби була проблема в НАТО, то там би крик стояв щодо прийняття Фінляндії та Швеції в НАТО. А в даному випадку тут вже не НАТО головне, тут існування України та українців. І тим більше зараз Україна так мілітаризується і значно ефективніше, ніж НАТО, наприклад, виглядає. Тому, ну, так, росіяни і далі будуть торочити про це.
Я вас почула. Велике дякую вам за коментар і також нагадую, що нашим гостем був політтехнолог Тарас Загородній. Дякую, що долучились.
Дякую.